Протези українські та зарубіжні. Медики протезно-ортопедичного цеху в Черкасах вже майже півстоліття ставлять на ноги людей з обмеженими можливостями. Безкоштовно готові протезувати і бійців АТО, каже Юлія Доброскок.
Черкасець Ігор вже двадцять років із протезом. Чоловікові відрізало кінцівку електричкою. Послуговувався, каже, механічними пристроями київських та московських майстрів. Однак виріб своїх черкаських найбільше вразив чоловіка. Із ним ходить вже більше року.
Когда я первый раз его одел, я не мог целый час, не мог остановиться. Просто мне вот насколько понравилась э, динамика ходьбы, э, мягкость, э, то есть легкость. Я просто не мог поверить, что, что я просто не ожидал, что такое может быть.
Втрачені кінцівки замінити найякіснішим протезом можуть тут, у протезно-ортопедичному цеху. Матеріали для кожного пацієнта, кажуть, добирають індивідуально. Роблять у цеху від найпростіших механізмів до електронних. Усі деталі від світових лідерів.
Це протези верхніх і нижніх кінцівок, протези стегна, протези гомілок.
Над кожним протезом тут працює команда медиків. Поставити на ноги пацієнта можуть за кілька тижнів.
Це все безкоштовно. Все, що держава дає, вона дає безкоштовно людям. Да, тобто людям, ну, абсолютно ні за що не потрібно платити. Ну, за автобус, щоб до нас доїхати.
Допомогти в черкаському цеху стати на ноги можуть і бійцям АТО. Для цього, кажуть лікарі, готові приїхати навіть до постраждалого додому і там зробити потрібні заміри. Юлія Доброскок, Ігор Неділько, ВІККА Новини.